Він відкрив для світу український кінематограф. Фільм у головній ролі з ним навіть через півстоліття очолює списки найвизначніших кінокартин, а режисери та критики досі називають стрічку легендарною. Та чому, попри світовий успіх на батьківщині, Івана Миколайчука спіткала критика та цькування? Ми продовжуємо серію програм про радянську Україну, аби з'ясувати, це була держава чи колонія. У четвертій серії «Чому Україні рад національне кіно десятиліттями припадало порохом на полицях кіностудій? Та як талант Івана Миколайчука зумів прорватись крізь тенета комуністичної цензури?» Він ретельно поправляє на голові перуку, приклеює вуса і намагається так-сяк загримувати обличчя. А згодом, коли нікого немає дома, довго тренується перед дзеркалом. чотирнадцятилітній Іван Миколайчук із невеличкого села Чортория, що на Буковині, з дитинства марить про велику сцену.
В Миколайчука був вроджений акторський дар, і що односельці розповідали, що він імітував якихось своїх земляків, і в нього це досить непогано виходило.
Дослідниця творчості Івана Миколайчука Лариса Брюховецька написала про актора книгу. Зізнається, йому пощастило, бо хоч і був бідним, але народився в регіоні, де шанували мистецтво. Ще у вісімнадцятих роках в невеличкій Буковині по селах і містах працювало аж півтори тисячі театрів.
Чомусь, як він сам згадував, що йому доручали ролі дідів. <laughs> Він був підлітком, але грав дідів. Так у нього це виходило. Очевидно, мудрість була <laughs> притаманна йому з дитинства.
Та мрії про велику сцену – це все, що залишається хлопцеві. Він четверта дитина у сім'ї, батьки виховують десятьох. Таких називали сільською голотою. З самого малку дітлахи змушені заробляти на хліб, а акторство зачекає.
Батько був оглядачем залізниці і е, залучав старших діток до роботи, щоб йому допомагали. І е, був такий випадок, що Іван Миколайчук е, відмовився, я не буду цього робити. Батько розгнівався, але син виявив характер уже тоді, в цьому періоді. І в якийсь прекрасний день, закінчивши школу у Брусниці восьмирічну, бо в Чорторії не було восьмирічної школи, він Прийняв рішення, сів на приміський поїзд і поїхав в Чернівці.
Так, спершу Миколайчук потрапляє у Чернівці, де виступає при обласному театрі. Та хлопець набирається сміливості і їде підкорювати столицю. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому там саме відкривають перший кінофакультет. Тож, вирушаючи до Києва, амбітний юнак із Буковини лише сподівається, що невдовзі його мрія про велику сцену таки здійсниться.
Він набирав курс, перший курс акторсько-режисерський. І от він серед багатьох-багатьох бажаючих абітурієнтів відібрав таких досить е- успішних, скажімо, молодих людей, які уславили українське кіно. Я маю на увазі не тільки Івана Миколайчука, і Раїсу Недашківську, Борислава Брондукова та інших.
Початок кар'єри Івана Миколайчука збігається із зміною політичного курсу всередині країни. Початок шістдесятих років – період, який увійде в радянську історію під промовистою назвою «Відлига». Кривавий тиран Йосиф Сталін помер. На його місце прийшов більш поміркований Микита Хрущов.
Він побачив, що сталінським інструментарієм держава існувати не може. Науково-технічний прогрес з одного боку, як ключовий сегмент економіки, а з другого боку концентраційний табір, в якого, в якого була перетворена вся країна, рано чи пізно переведуть країну до розпаду.
Новий генеральний секретар насамперед відкриває двері тюрем і таборів. За грат і колючого дроту додому повертаються десятки тисяч засуджених.
Реабілітація незаконно засуджених, які знаходилися у сталінському гулагу, починає набирати оберти. Історики ще прикладуть дуже багато зусиль, поки вони встановлять справжні цифри тих, хто повернулися з сталінського гулагу.
Хрущов ніби відкриває квартирку до задушливої більшовицької казарми. Свіжий вітер перемін зачіпає усе. Режисери відходять від радянських штампів і починають творити справді самобутнє кіно. Без остогидлих п'ятирічок, культу партійних босів і досягнень народного господарства.
Відносна свобода творчості. Тобто це раніше було дуже багато чого заборонено, не дозволялося, можна було тільки знімати те, що подобалося вождю. За часів Хрущова почалася свобода.
З'явилася ціла низка дуже талановитих режисерів, які робили, які відчули, що можна робити своє авторське кіно, яке не буде піддано диктату ідеології партії.
На початку шістдесятих геніальний Сергій Параджанов виношує задум зняти фільм «Тіні забутих предків». Розповідь про ворожбу двох гуцульських родин і нещасливе кохання їхніх дітей. Саме у цей час до нього з проханням звертається викладач театрального інституту, аби на головну роль режисер спробував саме його студента.
Попробуй, в мене є студент, можливо, він підійде. І вони викликали на проби, і Іван приїхав, і Параджанову він не сподобався. Відразу він глянув на його обличчя і сказав Юрію Іллєнку, ти його зніми, а... і пішов.
Про те, щоб у його фільмі знімався якийсь Іван Миколайчук, Параджанов навіть слухати не хоче. По-перше, той ще нікому невідомий студент. По-друге, на головну роль уже затвердили російськомовного актора з Москви Геннадія Юхтіна.
Про це система дбала, щоб таланти були російського там походження чи російськомовного, щоб кращі фільми були російськомовними, а ні в якому разі не, не національними. Тобто це контрольоване випускання пари, і щоб домініон старшого брата в культурі залишався і далі.
Всупереч режисеру, кінопроба з Іваном Миколайчуком таки відбувається. Та як тільки юнак виходить на знімальний майданчик, Сергій Параджанов демонстративно його покидає.
Параджанову нужен был, как он писал, человек с лицом сабля. Ну, такой мужественно что-то. А Иван для него был в это время сладкий мальчик какой-то, да.
Миколайчук це відчув, і коли вони його одягли і зробили епізод, коли він епізод знімали той, що він закликає духів на різдвяну вечірню, ну, на святвечір. І Миколайчук настільки це передав, що вся, все оточення, яке там було біля цієї кінокамери, вони були вражені.
Коли оператор показує відзняті кадри Параджанову, той миттєво змінює свою думку. Це геніально. Тепер головну роль Івана Полійчука грає Іван з Буковини, а московський актор ганебно повертається додому.
Во время съемок более естественный, чем Иван, в этой картине никого нету. Он как муха, как птица. Если бы я не знал, что это известный артист Иван Миколайчук, я подумал, что это не профессионал играет.
Уже через кілька днів група відправляється на зйомки в Карпати. Партнеркою Івана на знімальному майданчику стає Лариса Кадочникова. На той час успішній московській актрисі Параджанов запропонував зіграти роль Марічки. Вона погодилася і з тих пір залишилась в Україні назавжди.
Я влюбилась в этот край, в этот народ чудесный. И мы это началась новая жизнь.
Фільм знімали недовго. Розпочинали навесні тисяча дев'ятсот шістдесят третього і завершили восени тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Коли ж картину привезли до Києва, усі зрозуміли – це щось неймовірне.
Коли вони показали перший варіант фільму, завершений вже, просто всі на студії оніміли, такого ніхто не бачив.
Одразу після монтажу розпочинається тріумфальна хода кінострічки. Український фільм показують чи не у всіх країнах світу. І на диво він завойовує чимало престижних нагород.
Франция показывала его как «Огненные кони» заглавием, но они писали очень восторженные статьи, называя великолепной кинооперой. Потому что они же не понимали эти гуцульские песни, которые мы понимаем, о чем поют, все такое. Они считают, что это гениальная киноопера.
На закордонні прем'єри радянська влада відпускає і головних акторів стрічки Івана Миколайчука та Ларису Кадочникову. Їм виготовляють закордонні паспорти і дають можливість вийти за межі залізної завіси. Але водночас компартійні боси ніби насміхаються над акторами.
Нам дали в Москве, тогда нельзя было возить валюту. Дали, сейчас вам скажу, где-то десять долларов, по пять долларов на каждого. Вот что можно на пять долларов? Я сейчас даже не представляю, кофе только за границей можно на три доллара, и то.
Несподівано для самих акторів найбільший успіх «Тіні забутих предків» чекає на аргентинському кінофестивалі.
Я говорю: Иван, да мы точно провал будет, наверное. Ну, ну кто знает, откуда-то привезли, какая-то история любви Ивана и Марички, кому это нужно? Вот начался фильм, закончился фильм. И вдруг зал весь встал. И начались такие аплодисменты. И все кинулись к нам.
Актори радісні повертаються додому. Але вони не підозрюють, що тут їх привітають хіба що найближчі друзі. Саме в цей час до влади приходить Леонід Брежнєв, а з ним і епоха застою.
Все національне почало придушуватися, і в тому числі вже тіні забутих предків вже не були престижем, а навпаки якоюсь підозрілою картиною.
Першим секретарем Ц К Компартії Леонід Брежнєв стає у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Він одразу ж повертає культ Сталіна, а разом з ним і терор та залякування.
Леонід Ілліч поступово цю десталінізацію згортає, трансформуючи її у неосталінізацію. Ім'я Сталіна починає розглядатися не з негативної, а з позитивної призми.
В Україні відбулися масові політичні репресії, і піком цих масових політичних репресій припали на шістдесят п'ятий рік, а також на тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, коли дійсно при владі в Кремлі був саме Леонід Ілліч Брежнєв.
Перша хвиля масових арештів прокочується країною у серпні-вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Насамперед комуністи переслідують саме творчу інтелігенцію.
Влада знову ж таки повертається до е, політичних репресій, до нагінок, до е, критики, до ідеологічних е, кампаній тих чи інших письменників, е, також митців.
Та після відлиги слухняно коритись системі, як раніше, люди уже не можуть і вперто не сприймають нову політику.
Багато хто з оцих шестидесятників стали, по суті, нонконформістами. Вони не сприйняли курс держави, курс вищого партійного керівництва на те, щоб згорнути ті реформи, які розпочав Хрущов.
У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в столичному палаці «Україна» ніде яблуку впасти. На радянську прем'єру «Тіней забутих предків» сходиться і чимало партійних босів. Тож ті, до кого ще не дотягнулася рука правосуддя, вирішують діяти тут і негайно.
Дзюба вийшов на сцену, вручив квіти Лідії Байковій, яка була художницею з костюмів, і привітав з прем'єрою і сказав: я звертаюся до глядачів, от в Україні відбулись арешти, хто проти арештів, встаньте. Це був факт першого а, дисидентського виступу в Радянському Союзі взагалі, не тільки в Україні.
Завила сирена, зразу ввімкнули сирену. Юрій Іллєнко мені казав, що він вийшов потім із кінотеатру, оскільки ж фільм він добре, добре бачив сквер, і побачив, як почали під'їжджати автомобілі військові, зіскакували солдати, і оточ... кінотеатр був оточений.
На таку акцію протесту влада реагує блискавично. Спершу протестувальників звільняють з роботи, а потім один за одним кидають за ґрати. Фільм, який підкорив світ, опиняється під забороною, а його творців звинувачують в буржуазному націоналізмі.
ка гэ бэ в Украине было самое сильное, чтобы вы знали. Была присказка, когда в Москве стригли ногти, в, Укра... в Киеве отрезали пальцы. Вот так ка гэ бэ старалось.
Фильм здесь был ни при чем, но сама ситуация создалась такая, что необходимо было как бы и м- несколько по-особому относиться и к Параджанову, как будто он это организовал, и к фильму.
Якщо дисидентів ув'язнюють, то за актором Іваном Миколайчуком встановлюють нагляд і не дають можливості зніматися. Найбільшого абсурду ситуація сягає у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли під час зйомок у фільмі «Аничка» Іван виходить на обід у сценічному костюмі німецького поліцая.
З'явився якийсь чоловік, який знав, що це за форма. <laughs> Ну, очевидно, із спецслужб. І він тоді до, до Миколайчука почав чіплятися, чому, що це значить. І той каже: чоловіче, я на роботі, що ти хочеш від мене? Тобто це такий, так би мовити, штучний виник скандал.
Усі кілька фільмів, у яких грає Миколайчук, проходять через сувору цензуру або й взагалі не з'являються на екранах. Такою була брежнівська політика до національного кіно і неблагонадійних громадян.
Не все у тих чи інших книгах, кінофільмах подано саме через призму соцреалізму. І це, звичайно, було тим головним аргументом, чому книги не друкувалися або фільми на стадії, так би мовити, виробництва вже потрапляли на полиці.
Актор Федір Стригун у сімдесят третьому році разом із Іваном Миколайчуком знявся у фільмі «Пропала грамота». На його думку, саме ця стрічка добре показує ставлення режиму до уродженця Буковини. Тоді режисер Борис Івченко мріяв запросити на головну роль до фільму саме Миколайчука, але його поставили перед фактом.
Йому сказали, будете знімати Миколайчука, ми не даємо вам картину. І Іван це дуже добре знав.
Коли режисер таки домігся, аби саме Іван зіграв роль, то в результаті кіно пройшло через страшенну цензуру, а згодом потрапило на полиці на цілих сімнадцять років.
Вирізали один епізод, потім вирізали другий, третій. На моїй пам'яті десь чотири епізоди вирізали таких, як по крові. І все одно кіно не пустили.
Хоч у пропалій грамоті і не було жодної політики, але чиновники від Держкіно забракували замилування козацькою минувшиною та насмішки над царицею.
Розказував, що коли повезли здавати картину в Москву, каже, публіка, чиновниця сміялися всю картину, аж поки козак Василь не приїхав в палати царські і почав із царицею там щось непотребне там говорити і витворяти. І каже, тут зразу замовкли. Коли закінчився фільм, вони сказали, это нельзя так з царями.
Борис Івченко, режисер фільму, хотів піти на якийсь певний компроміс, був згоден, щоб якісь сцени забрати такі, як вони вважали це начальство, гострі, соціально гострі там, і так далі, забрати це все. То Іван сказав: Боря, при тих всіх начальниках московських, сказав: Боря, не мечи бисер перед свиньями. Це їх вразило. Ну і фільм тоді взагалі вже закопали.
На думку друзів Миколайчука, таке ставлення до Івана з боку комуністичного режиму було не випадковим.
Він ні перед ким не прогинався, що думав, те говорив.
От. Був гордий тим, що він належить до цього народу, до українців, розмовляв українською мовою.
На початку сімдесятих, коли Миколайчук знімається у фільмі про козаків, брежнівський режим ще більше закручує гайки. Чимало українців опиняється за ґратами, в країні триває русифікація.
Таким яскравим прикладом може бути те, що в Україні вчитель російської мови мав заробітну плату на п'ятнадцять-двадцять відсотків більшу, аніж, аніж вчитель української мови або будь-якої іншої мови взагалі.
Звісно, що опинитися поза політикою держави кінематограф не може. Режисерів змушують оспівувати країну рад та дублювати фільми общепонятним.
Це був один з інструментів русифікації. Такої, може, м'якої, але, але тим не менше послідовної русифікації, яка мала місце точно за періоду Брежнєва і Щербицького, відповідно.
Це було специфікою побудови системи. Так? Система будувалася на тому, що весь Союз має бути російськомовним, так? І, в принципі, задля того треба було щось робити.
Та русифікація була не найбільшим горем. Разом із нею повертається терор і залякування. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році кістлява рука комунізму дотягується і до друга Миколайчука, режисера «Тіней забутих предків» Сергія Параджанова.
Фінальною крапкою було, коли він в сімдесят другому році поїхав, був запрошений в Мінськ, і там виступив на якійсь там конференції. Ну, його так понесло, що він там партійне керівництво України просто розніс вдрузки. Ну, і оце була остання крапка. Вони зрозуміли, що цього чоловіка треба заховати, вийняти із життя.
Потом Параджанова обвинили во всех грехах, э, даже не хочу называть, но и там якобы и бриллианты, чего только не обвиняли, всякую грязь повесили на него.
Проти Параджанова висувають кілька надуманих звинувачень, і в результаті режисер потрапляє за ґрати на цілих п'ять років.
Все люди, которые были рядом с Параджановым, каждый день мы ходили к нему, они испугались. Каждый подумал, что каждого могут так посадить. Вот единый коллектив, который создавал это поэтическое кино, эти талантливые люди быстро разошлись.
На відміну від Параджанова, Івана Миколайчука в'язниця дивом оминає. Натомість влада прирікає актора на напівголодне існування.
Фактично сім років йому не дозволяли зніматися. А єдине, що він міг робити, це брати участь в написанні сценаріїв у співавторстві з кимось.
Начались кризисы, кризисы и в личной жизни, и человек начинал выпивать. Это присуще актерам всегда. И он все время, а он человек творческий. Снявшись таких фильмов, каких он снялся, ему должны были давать, давать, давать. Ну, такова власть.
Що таке брежнівський застій, на власній шкірі відчувають усі, хто намагається творити вільне і незаангажоване кіно.
У нас были периоды очень тяжелые жизни, и не было работы, денег не было. И это все какое-то было такое жуткое ощущение полного кризиса и распада.
Наприкінці сімдесятих країною прокочується ще одна хвиля терору. Знову залякування і знову арешти. Після тривалого забуття Іван Миколайчук пише сценарій за твором «Лебедина зграя» Василя Земляка. І лише у сімдесят дев'ятому йому нарешті дозволяють зняти фільм «Вавилон двадцять».
В процесі фільму Івана знищували, просто знищували морально, матеріально, як хочете. То, звичайно, що цей фільм вийшов настільки порізаним, настільки кастрованим, на превеликий жаль, а все одно він зробив погоду і в українському, і в радянському, і в світовому кінематографі.
Після фільму «Вавилон» актор знову під негласним наглядом. Його залякують та навіть погрожують. Несподівано Іван Миколайчук отримує листівку, яка його просто шокує.
З протилежного боку абсолютно чисте таке поле, і на ньому було намальована труна, і написано тобі, що за те, що ти назвав Ес Ес Ер Вавилоном, тобі буде те, що й Василю Земляку. А Василь Земляк в сімдесят сьомому році за дещо загадкових, як на мене, обставин помер під час ну, внаслідок операції невдалої. І тепер вже після, я тоді подумав після цього, цієї листівки, чи то випадкова була смерть.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році із смертю генсека закінчується і брежнівський застій. Та для Миколайчука це вже нічого не змінює. Окрім постійних заборон та обмежень, у вісімдесяті йому докучає ще й хвороба.
Ми прийшли, принесли горілку, бо він просив. І коли ми тільки зайшли, він сказав: «Іван, приніс!» Бо йому його дуже боліло. І коли він випивав, він випив, чарку, у нього була така чарка стограмова, гранчак називається. Він випив, відразу, дай цигарку, закурив цигарку. Таким тонким голосом, із нього так одіяло коц сповз.
І я жахнувся, тому що в нього був десь зріст, мабуть, метр вісімдесят шість, а він в той час важив десь тридцять шість кілограмів. Щось таке. Ну, це було важко дивитися.
Но знаете, когда уходят такие люди, становится очень грустно, потому что, понимаете, талантливых людей, страна очень тала- много талантливых людей, но гениальных мало. Я считаю, что Иван относится к гениальным людям, как и Юра Ильенко, как и Параджанов. И когда они уходят, начинается пустота.
Після смерті Іван Миколайчук залишив по собі геніальні фільми, які досі вважають вершиною світового кінематографу. Талант уродженця Буковини таки зумів здолати усі табу і заборони комуністичної епохи.